Які знання можуть одного разу врятувати вам життя? Якщо виразка в роті або на язиці не заживає протягом двох тижнів, можливо, це не виразка. Сьогодні йду на операцію, і вони, ймовірно, видалять сто відсотків мого раку ротової порожнини завдяки ранньому виявленню. Якщо вас коли-небудь будуть тримати під дулом пістолета і попросять сісти в машину, боріться з усіх сил, щоб не опинитися в ній. Біжіть зігзагами, бийте кулаками і ногами, робіть все, що завгодно, навіть якщо ви помрете в процесі. Тому що в дев'яносто дев'яти відсотків випадків люди, які сідають в машину, не повертаються назад. Особливо, якщо їх перевозять з громадського місця в приватне. Я читав статистику того, що траплялося, коли люди тікали від можливого викрадача зі зброєю. Я не пам'ятаю точно, але здається, там йшлося про те, що лише у п'ятдесяти відсотків випадків нападник стрілятиме, і якщо він стрілятиме, то з ймовірністю двадцяти п'яти відсотків він влучить у вас, а якщо влучить, то з ймовірністю лише десяти відсотків це буде смертельне поранення. Таким чином, ймовірність того, що ви помрете, якщо побіжите, становить менше одного відсотка, в той час як співпраця з нападником майже завжди призводить до смерті. Саме так, люди так лякаються, коли бачать пістолет, але на людях шанси на вашу користь, що вони не будуть привертати до себе увагу, стріляючи з нього, вони краще знайдуть когось іншого. Якщо ви купаєтеся в річці, завжди перевіряйте дно, перш ніж стрибати, навіть якщо це те саме місце, де ви плавали раніше. Навесні дно може бути заповнене камінням та осадом. Також, якщо ви плаваєте в дуже глибокій ущелині або кар'єрі, краще не стрибати, навіть якщо це здається надзвичайно спокусливим. Іноді нижче є друга течія і багато людей тонуть, занурюючись занадто глибоко, коли вони стрибають і не можуть вибратися назад. Якщо ви перебуваєте на вулиці під час грози і ваше волосся починає підніматися, негайно шукайте укриття. Вас ось-ось вдарить блискавка. Срань Господня. Це був один з моїх найстрашніших досвідів. Це було посеред ночі. Я просто повертався до своєї машини з якоїсь парковки. На дворі була гроза, без дощу і досить тепло. Раптом я відчув щось дивне, ніби щось гуде. Моє волосся стало дибки. У мене було таке відчуття: о, бляха. Потім блискавка вдарила у вежу неподалік. Придбайте вдома детектор чадного газу і регулярно перевіряйте, щоб у ньому були свіжі батарейки. Уявіть, що ви на прогулянці за кілька миль від вашого улюбленого військового об'єкту – електростанція, промисловий центр, військова база тощо, коли раптом бачите яскравий спалах вдалині. Швидше за все це ядерний вибух. Якщо ви перебуваєте на нульовій позначці, ви мертві. Але якщо ви знаходитесь за милю або більше, у вас є кілька дорогоцінних секунд, протягом яких ви можете зробити кілька простих речей, щоб різко підвищити свої шанси на виживання.
В той час, як спека від вибуху вб'є будь-кого на нульовій позначці, далі від неї найбільшу небезпеку становить хвиля тиску. Щоб пережити її, вам потрібно поставити щось міцне між собою і вибухом. Бажано, щоб над вами нічого не було. Дах, швидше за все, обвалиться на вас. Кювет, бетонний бар'єр, невисока стіна і так далі. Якщо ви вже в приміщенні і не маєте часу вибратися назовні до кювету, дотримуйтесь правил поведінки при торнадо. Сховайтеся в підвалі, під сходовою кліткою або, в крайньому випадку, під дверною коробкою. Також намагайтеся опинитися на дальній від вибуху стороні будівлі. Стіна, звернена до вибуху, має найбільшу ймовірність обрушитися. Опинившись у безпечному місці, ляжте на живіт, відверніть обличчя від вибуху, міцно заплющите очі і відкрийте рот. Ви також можете затулити вуха руками, вибух буде гучним, але будьте обережні, щоб не утворилося ущільнення, інакше хвиля тиску може розірвати барабанні перетинки. Після того, як хвиля тиску пройшла, залишайтеся на місці, зачекайте, поки хвиля реакції повернеться у зворотному напрямку, перш ніж підніматись. Вона не буде такою потужною, як початкова хвиля, але все ще може бути достатньою, щоб збити вас з ніг або жбурнути у вас речі. Після того, як хвиля тиску закінчилася, найгірша небезпека вже позаду. Радіація все ще викликає занепокоєння, але у вас є кілька годин до того, як основна її частина почне падати з неба. Протягом цього часу тримайтеся на якомога більшій відстані від вибуху. Бажано рухатися з навітряного боку. Пам'ятайте, що ядерна радіація – це в основному пил. Якщо ви захистите себе від пилу, що утворилося на нульовій позначці, ви захистите себе від більшої частини небезпечної радіації. Як зазначають багато коментаторів, відстань, з якої можна вижити, різко відрізняється залежно від типу бомби. Від бомби «Малюк» можливо вижити на відстані півтора кілометрів, а бомба «Цар» була б проблемою для виживання навіть на відстані більше тридцяти кілометрів. Як швидко розпізнати інсульт? Опущене обличчя, повіки, губи, носа, будь-що, оніміння, слабкість рук, нерозбірлива мова. Після цього слід негайно зателефонувати до швидкої допомоги. У нас є лише обмежений час, щоб рятувати ваш мозок. Якщо у вас ішемічний інсульт, чим більше часу ви втрачаєте, тим більше мозку ви втрачаєте. Через три години після появи симптомів ми не можемо дати вам найсильніший засіб для розщеплення тромбів. Зателефонуйте сто три і скажіть, що у вас або у вашої близької людини інсульт. Це потрібно для того, щоб швидка допомога знала, куди вести вас до найближчого сертифікованого інсультного центру, якщо такий є у вашому регіоні. Якщо поблизу немає інсультного центру, місцеву лікарню слід принаймні попередити про те, що до неї надходить пацієнт, щоб вона могла почати підготовку до транспортування.
Якщо когось поранили ножем, не виймайте ніж, якщо це можливо. Якщо він залишиться в рані, він буде діяти як пробка, що закриває отвір і зменшить крововтрату. Затисніть рану якомога сильніше і викличте швидку допомогу. Це стосується всіх колючо-ріжучих предметів, не тільки ножів. Тисніть навколо ножа, а не на нього. Не робіть нічого, що збільшує серцебиття. Негайно викличте швидку допомогу. Завжди майте вдома і в машині аптечку. Ви думаєте, що це безглуздо, поки вам це не знадобиться. п'ятнадцять років тому, до появи мобільних телефонів, машина моєї сім'ї зламалася на узбіччі порожнього шосе опівночі канадської зими. У тому наборі були ковдри та їжа, вода, які ми використовували, щоб вижити, поки хтось не проїжджав повз і не допоміг нам. Якщо вам потрібно викликати поліцію так, щоб про це не знали оточуючі, домашнє насильство, невідомий зловмисник, зателефонуйте до поліції і замовте піцу. Вас запитають, чи знаєте ви, що це поліція, скажіть так. Назвіть свою адресу і запитайте, як скоро вони зможуть привезти вам піцу. Диспетчери навчені приймати такі дзвінки. Я чув, що вони знають, як ставити закодовані запитання на зразок, якщо у вас зловмисник, скажіть, що ви хочете маслини і тому подібне. Щиро дякуємо за перегляд. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтесь на канал. До зустрічі!